Цілі у нас було на нашому екіпажі в даний момент, якщо я не помиляюсь, тринадцять цілей. Основна маса — це ланцети, є одна зала і один орлан. Орлан, зала, ну, вони всі хороші, дуже жирні цілі, бо як мінімум збите якесь розвідувальне крило — це м, не дати можливість спалити наші позиції, зрісувати, а ударні — це все, е, врятоване чиєсь життя.
Дуже велика емоція. Коли ти першу ціль бачиш, в тебе все трясеться, в тебе переживання дуже сильне, але збираєшся, збираєшся духом, концентруєшся і летиш на ціль і знищуєш. Це, по-перше, сам польот, а по-друге, це азарт. Азарт збиття цілі. Зараз настільки ми вже відточили свою майстерність, ми і так само інші екіпажі, суміжні екіпажі, що зараз е, вже задача, коли ти взлетів на ціль, не знищити її, а першим знищити її. Тому що в дев'яносто відсотків цілі, всі, які залітають на нашу територію, всі знищуються. І деколи буває таке, що ти бачиш ціль, вже летиш за нею, і перед тобою просто інший екіпаж її знищує. І це і весело, і радісно, що вона знищена, і трошки обідно, що не ти це зробив. Ми працюємо виключно по повітряних цілях. У нас і позиції, і бажано деякі дрони, вони, у нас дрони, які потрібно працювати по наземним цілям, але працюємо так само по повітряним цілям. Сподіваємося, в майбутньому у нас будуть дрони, які більше пристосовані до повітряних цілях. І будемо працювати і далі по повітряних. По наземним цілям в основному використовують сім дюймів, по повітряних цілях це десять дюймів. Це зумовлено і батареєю, і часом польоту, і швидкості, швидкість підйому, так само вага Б К бойового, бойової частини. Ось, по наземним там трошки більше, по повітряним там менше, тому що нам треба високо і далеко літати.
Люди завжди потрібні і, ну, у нас, скажімо так, нехватка. Приходьте до нашого підрозділу, е, вакансії є, запрошуємо всіх. Будемо раді вас бачити у себе.